Що в Буковелі один з відпочивальників е, з неповагою поставився до військового медика, що перебував у тому ж готелі е, на посттравматичній реабілітації, і послав його назад у Бахмут.
Вип'єш? А ну, покажи. Ну, кажи ще раз.
Такие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О. О. Далі поїхали. Трошки було о, зрозуміліше там людям, які щось не розуміють і не дивляться за моїм каналом, то я проходжу реабілітацію психологічну, е, посттравматичну е, на Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке е, робити таку послугу. Але е, і вчора е, я чув, що З С У це худоба. Е, сьогодні також <laughs> З С У називали не, ду- не дуже добрими речами. І е, відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і е, там, типа, ти чмо, і їжджай далі в свій Бахмут. Так що, друже, е, друзі, прошу вас поширити це відео. Е, Нехай більше знають в нашій багатостраждальній країні отаких ось героїв. Царство їм небесне, і хай їдуть до дядюшки Пу. Слава Україні!
Ну і вже у присутності поліціянтів відпочивальник попросив вибачення у всіх військових, щоправда, російською мовою. І зрештою історія очікувала несподіваний фінал. У мережі дружина відпочивальника за... опублікувала відео із примиренням.
Ну кажіть.
А що казати?
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! Героям слава!